Була, це ще позаминулого року була, верніше дві тисячі дев'ятого року, дев'ятого чи десятого квітня була проведена спецоперація, були задіяні надзвичайно великі сили і засоби. Ця операція вона велась фактично, ну, на протязі навіть не року, а років, де, скажімо так, люди займалися реалізацією радіоактивних матеріалів. І це були спецпідрозділ К, оця друга програма, яку я зараз буду говорити по протидії організованій злочинності. Були, скажімо, два представники і, і з нашої області, які за суму, скажімо так, п'ятнадцять мільйонів доларів хотіли збути радіоактивні матеріали, контейнер з радіоактивними матеріалами. Під час контрольної закупки, яка була санкціонована, вони були взяті на гарячому, все це було задокументовано і вже відбулося судове засідання. Вся, вся робота, все проводили ми, однак, скажімо так, кримінальну справу порушувала прокуратура, оскільки один із учасників цієї групи був депутатом, а згідно чинного законодавства це тільки мають право робити органи прокуратури. На даний час по цій справі, скажімо так, вже є судові рішення, люди отримали від восьми до восьми з половиною років ув'язнення.
Дякую. Ще запитання по суті програми.
Отака от.